Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина 26. Якщо ви пропонуєте продукт або послугу, в яких клієнт повинен щось зробити, щоб досягти результату або щоб вирішити проблему, то він повинен в це добре вкластися грошима. Чим більше він інвестує грошей, тим більше шансів, що у підсумку він досягне позитивного результату. Із цього випливає, що якщо ви піклуєтесь про своїх клієнтів, ви повинні змусити їх інвестувати як можна більше грошей. В ідеалі це означає встановлення ціни на ваші продукти чи послуги таким чином, щоб це трохи жалило ваших клієнтів при покупці. Це жало змусить їх сфокусувати свою увагу і зусилля на вашому продукті чи послузі. Ті, хто платять більше, приділяють більше своєї уваги і зусиль. А коли ваші клієнти більш зосереджені і доводять справу до кінця, і коли досягають кращих результатів з вашим продуктом чи послугою, ніж клієнти ваших конкурентів, то ви таким чином надаєте більше цінності, ніж будь-хто інший на ринку. Ось так ви і виграєте.